Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Новини про S.T.A.L.K.E.R сипляться з навіженою силою.
Мало.
Офіційно G S C показали шеврон нового угрупування «Полудень» та нові скріншоти.
Що думали, це все? Ні.
А з неофіційних, начебто журналістам з ай джі ен дали помацати демку S.T.A.L.K.E.R. Тому, ймовірно, варто чекати огляду чи запис геймплею. Подейкують, що двадцять п'ятого липня ще й може бути новий трейлер.
А може ні.
Після великої кількості чуток Call of Duty Modern Warfare три справді додають в підписку Game Pass.
Це правда.
Міжнародний олімпійський комітет збирається додати кіберспортивні дисципліни до Олімпійських ігор.
Ти цього не зробиш? Та невже?
шостого серпня Helldivers два отримає величезне оновлення з купою контенту від нових планет до зброї та типів ворогів.
Піхоти. Це жахлива бридка планета жуків, найворожіша з відомих планет.
Інсайдери стверджують, що ремейк першого God of War мають релізнути в кінці цього або ж на початку наступного року.
Чекайте, а ви вірите?
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Bloober Team підписали ліцензійну угоду з Viacom на створення гри за якоюсь із їх франшиз.
Підписав?
Ну, розповідай, що буде далі?
Такеда з Ферою релізнулись в M K один, закривши список персонажів першого комбат-паку. А от коли буде другий...
Як же тобі важко сказати «я не знаю».
Я не знаю.
О, мудро, дуже мудро, дуже.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.